Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Жителям Вінниччини, які хочуть відкрити свій бізнес, буде надано мікрогранти на суму понад три і шість мільйона гривень. Таким є результат десятого періоду прийому заяв в рамках урядового проекту «єробота» за програмою «Власна справа». Детальніше про програму «Власна справа» та її впровадження на Вінниччині говоритимемо із начальником відділу активних програм зайнятості Вінницького обласного центру зайнятості Вікторією Рисак.
Вітаю, шановні слухачі.
Вітаю, пані Вікторія. Ну,
Вітаю вас в студії, вітаю наших шановних слухачів. Так, це дуже актуально. У нас взагалі двадцять третій рік – це рік активних програм зайнятості. Їх дуже багато.
людей, людей намагаються все-таки працевлаштувати в умовах таких складних воєнних умовах.
Так, так, так.
І якщо не працевлаштувати по найму, то допомогти відкрити власну справу, так?
Відкрити власну справу, так, і, можливо, втілити в життя мрію багатьох громадян, які планували, мріяли, але все ж таки не ризикували, не мали достатніх коштів. Комусь це допомагає розширити власний бізнес. Особливо мені подобаються випадки, коли є вже діючий бізнес, але, наприклад, немає якогось сучасного обладнання. Придбати таке сучасне обладнання, ну, воно, як правило, дороговартісне. І от коли е, за допомогою мікрогранту все ж таки люди можуть купити, е, навіть двісті п'ятдесят тисяч не завжди вистачає, це максимальна, максимальний розмір мікрогранту, але доклавши свої власні кошти, які вони заощадили, вони е, можуть придбати таке обладнання, а це плюс е, нові додаткові робочі місця, і це плюс, ну, звичайно, е, і розвиток самого бізнесу. Взагалі програма стартувала першого липня минулого року. Е, за ці Це вже в минулому році було дванадцять хвиль, а в цьому році, так, вона не щомісячна, вона, ці хвилі йдуть одна за одною.
І це вже десята хвиля. Тобто за рік щомісяця, я так розумію. Угу.
Тобто сьогодні закінчується період подання заявок, наприклад, однієї хвилі, з наступного дня починається період подання заявок нової хвилі.
Угу.
Тобто це безперервний процес, безперервна робота, така потужна робота, тому що, ну, ми намагаємося якомога більше приділити уваги нашим заявникам і в телефонному режимі, і під час проведення співбесід. Програма працює і, ну, да, повторюю, найактуальніша на сьогоднішній день програма. Це урядова програма, і вона покликана на підтримку малого і мікропідприємництва. І також, ну, звичайно, основна її мета – це створення робочих місць. Ну, звісно, підтримка економіки України. Чому ми дуже раді, що ми залучені до такої програми, яка реально працює.
Е, ну, зараз ми говоримо про підсумки десятої хвилі. Так, це десята хвиля, починаючи з липня минулого року.
Ні, десята хвиля, в нас іде хвилі, кожних два тижні починається період, кожних два тижні просто йде період подання заявок два тижні, далі йде період, протягом якого Державний центр зайнятості має прийняти рішення щодо надання або там інше рішення щодо цієї програми.
Чи, з- чи вже з кожних два тижні?
Тобто фактично по хвилі рішення десь в межах місяця відбувається, тому що подали заявочку, два тижні всі заявки подаються, наприклад, по десятій хвилі, там з, з певної дати по певну дату, два тижні подаються вони, але це не значить, що два тижні ніхто не працює.
Угу.
Ми працюємо з попередньою хвилею, тобто це поки подаються заявки по одній хвилі, ми закриваємо попередню хвилю. Далі приймає рішення Державний центр зайнятості, ми вже з наступною хвилею працюємо, і це немає в нас жодної, жодного відпочинку в цьому напрямку роботи. За результатами десятої хвилі, що я можу сказати, що в нас було не так багато заявок, хоча на сьогоднішній день, чим ближче до завершення періоду подання заявок до кінця року, взагалі заявки в цьому році двадцять хвиль, в минулому їх було дванадцять, в цьому році двадцять хвиль. І остання дата подачі заявки – це дев'ятнадцяте листопада.
Угу.
Тобто, чим ближче до листопада, тим більше заявників бажають отримати мікрогрант, і зараз навантаження трошки більше і на людей, і, звісно, тому що більше співбесід, і на фахівців, але це нормально. Щодо десятої хвилі, то було у нас понад тридцять шість, якщо не помиляюся, заявок, але двадцять дев'ять було позитивних. Тобто, чому я кажу позитивних? Тому що на, нам надходять заявки з дії, але вони вже оцінені Ощадбанком. Тобто, по певним критеріям є наказ Мінекономіки, який передбачає, за якими критеріями оцінює Ощадбанк.
Угу. Такий прохідний бал, скажімо так.
Тобто, так, прохідний бал. І якщо заявка набирає понад дев'яносто дев'ять балів, далі ми маємо право з нею працювати. От, отже, в десятій хвилі таких заявок було позитивних двадцять дев'ять, рекомендованих нами було двадцять шість, тобто майже сто відсотків заявок були, ну, гарні, чудові, які ми пропрацювали. Але справа в тому, що рішення Державного центру зайнятості було позитивне. В це рішення попало п'ятнадцять заявок, поясню чому. п'ятнадцять вже отримали позитивне рішення, одинадцять перенеслись в наступну хвилю, в наступний розгляд Державного центру зайнятості. Поясню чому, тому що велика кількість подавачів заявок і є обмежена сума коштів, яка виділена на цю програму. Тобто на певну хвилю виділяється вісімдесят мільйонів гривень на Україну. Отже, якщо подала більша кількість заявників, відповідно, вони пройшли, тобто в наступний період, далі будуть розглядатися, але вже без оцінювання, тобто вони позитивно оцінені, але тут йде рейтингування в залежності від тої кількості балів, яку отримав заявник.
Угу.
Хтось отримав вищий бал, в нього, відповідно, оцінка банку вища, відповідно, він презентував свій бізнес-план краще.
Ну, то, тому доводиться очікувати. Тобто п'ятнадцять вже позитивних, одинадцять очікують подальшу, подальше рішення. От в одинадцятій хвилі частина з них пройшла, далі в десята хвиля була дуже велика, велика кількість заявників, тому перенеслись на одинадцяту, ну і так воно буде відбуватися далі.
Е, в який бізнес люди хочуть інвестувати?
Ну, різні, абсолютно є різні напрямки. На початку найбільше це були перукарні, це були кав'ярні, це були салони краси, манікюрні салони, це було так прямо масово. Далі пішли різні цікаві креативні бізнеси. Ну, це школа-театр, наприклад, це виробництво дерев'яних пазлів, це виробництво карт дерев'яних. Ну, багато всього цікавого. Навіть у нас на співбесіді було, була така співбесіда, і ідея – це створення родових сайтів. Виявилося, що це дуже там тривалий процес, дуже-дуже дорогий, тому що нам було цікаво, скільки ж це коштує, але все ж таки є такі ідеї.
І дуже дорогий, до речі.
Це сільське господарство, яке ми, звісно, намагаємося підтримувати, тому що знаємо, як важко люди там працюють.
Це якісь міні-ферми?
Фермерські господарства, так, от в нас останнім часом були, ми раді, що вони все ж таки пройшли ці фермерські господарства, тому що дійсно люди там важко працюють, і все ж таки така от непогана підтримка – це і тваринництво, це вирощування зернових культур, це і вирощування грибів, наприклад. А от це відкриття ресторанів, ну, скажімо, відкриття, наскільки це відкриття кав'ярень, зрозуміло, це якась частка коштів, які люди і так мають працювати, зрозуміло, але зайвих двісті п'ятдесят тисяч, я зараз розкажу вам взагалі про, щоб наші слухачі розуміли, як, який максимальний і мінімальний розмір, і які умови, напевно, буде їм це найцікавіше.
Звичайно, як, як можна податися? Тому що, можливо, хтось чує про цю програму вперше.
Так, перше. Угу. Значить, ну, взагалі, хто може подати таку заявку? Подати можуть громадяни України, однозначно це лише громадяни України, а фізичні особи.
Це ма-, це має бути, він, якщо ми говоримо про Вінницький обласний центрзайнятості, це має бути, от, власне, суто територіальне?
Ну, взагалі, то, ну, кожен регіон, в кожному регіоні відбувається подання, внутрішньо переміщені особи теж в нас подають, і є в нас такі, які успішно працюють, ми теж за них дуже радіємо.
Чи В П О, а В П О що ж у нас є?
Подати вони, звісно, можуть, а якщо вони мають довідку внутрішньо переміщеної особи, це не якщо, це просто є вимога в законодавстві, що вони мають свою діяльність здійснювати на території безпечній, тобто там, де не ведуться активні бойові дії, там, де вони не окуповані Російською Федерацією. От тому е, така довідочка має бути для того, щоб, ну, якщо зареєстровані в одному регіоні, а фактично будуть здійснювати діяльністю в місті Вінниці чи у Вінницькій області, то це таке от підтвердження, хоча люди, звісно, мають право повернутися, дай Боже, щоб всі повернулися до своїх домівок і повернули свій бізнес.
І повернути свій бізнес, і розвивати Україну там.
Да, багато хто втратив бізнес і намагається тут з нуля починати, і в тому числі за допомогою цієї ось програми. Отже, це фізичні особи, просто громадяни України, далі фізичні особи-підприємці і юридичні особи, але наголошую, це суб'єкти малого і мікропідприємництва, тобто в них кількість найманих працівників не більше п'ятдесяти має бути. Ця програма покликана саме на підтримку таких.
Ну, для великого бізнесу двісті п'ятдесят тисяч – це взагалі нічого.
Це нічого взагалі. <laughs> Так. Ось, е, тобто е, основні умови, тобто є вимога законодавства, є у нас, звісно, сума. Сума мікрогранту надається від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Угу.
А для того, щоб отримати суму у розмірі до ста п'ятдесяти тисяч гривень, від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень, умова така, що заявник має працевлаштувати одного найманого працівника. Якщо це е, сума більша ста п'ятдесяти тисяч гривень, то це вже два найманих працівника. Ну, мало того, що працевлаштувати, ще ці працівники, ну, наголошую, це не саме ці працівники, але ці новостворені робочі місця мають бути, на них мають працювати працівники не менше двадцяти чотирьох місяців у межах трьох років. тридцять шість місяців – це взагалі дія цього проекту.
Угу.
Це на тридцять шість місяців заключається договір мікрогранту.
Ага, тобто оце створене робоче місце, коли вже отримали мікрогрант, воно має бути забезпечене протягом трьох років мінімум.
Так, так, так. А протягом два, двох років в межах трьох. Тобто, зрозуміло, працівник може звільнитися, роботодавець е, одразу не зможе.
Угу. Ну, ми говоримо про робоче місце.
Да, робоче місце має бути два роки в межах трьох. Тобто може бути перерва, тому що, зрозуміло, працівник звільнився, роботодавець поки знайшов фахового фахівця, то пройде якийсь час. І в межах цього періоду, враховуючи ситуацію, ну тобто два роки це місце має відпрацювати зі сплатою роботодавцем єдиного соціального внеску за працівника. Грант, мікрогрант, він погашається. Погашається, спла-, повертається. Повертається він шляхом сплати податків самим роботодавцем за себе і за найманих працівників єдиного соціального внеску. Фактично, основна умова, якщо працевлаштував працівників в межах шести місяців з моменту зарахування коштів мікрогранту, на це ж теж хочу звернути увагу, що кошти, як тільки зайшли на рахунок, починається відрахунок шести місяців. Ще
А, до речі, кошти заходять на рахунок от після того, як оголошено уже переможців. От, наприклад, оголошено зараз переможців десятої хвилі. Через скільки тижнів, місяців можливий захід коштів на їх рахунок?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день десята хвиля є по ній рішення, профінансовано восьму хвилю.
Тобто таким чином.
Ага.
Ну, в минулому році цей процес трошки був триваліше, тому що фінансування здійснювалося Мінекономіки. А з початку поточного року вже фінансування здійснюється за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, і тому швидше в минулому році трішечки більше було по часу, доводилося очікувати нашим заявникам. Зараз швидше, але все ж таки восьма хвиля профінансована.
Да, пані Вікторія, дуже мало у нас залишається часу. Давайте скажемо тим, хто дійсно зацікавився, що потрібно для того, аби взяти участь у програмі. Куди йти, що нести, які документи збирати.
Ну, дій, ця заявочка подається через Дію, тобто нікуди йти не потрібно, потрібно а, зайти в застосунок Дія, і там є можливість подати грант на власну справу. А ось, якщо, наприклад, ви не знаєте чи сумніваєтесь, як це зробити, є телефон гарячої лінії на сайті обласного центру зайнятості, куди ви завжди можете звернутися і переконую вам, вас, що ви отримаєте фахову консультацію. А,
До речі, телефони ми залишимо в першому коментарі до цього відео на Ютубі.
так. А ось, і, звичайно, є ще така можливість отримати, е, пройти навчання. Це навчання не тривале, а навчання у наших центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості. У нас взагалі таких центрів одинадцять, вони в різних регіонах. У Вінниці, на жаль, такого центру немає, але можна пройти дистанційно таке навчання. Для громадян, які перебувають у статусі зареєстрованих безробітних, це навчання безкоштовне. Для інших громадян, то це, звісно, платна послуга. Вона десь близько до тисячі гривень, там сімсот гривень в залежності від кількості днів і годин.
За курс.
Да. Тут, звичайно, ніхто не пише за вас бізнес-план, тут навчають максимально, ну, гарантую те, що, е, звісно, навчите і, звісно, максимально допоможуть. Ну, я ж кажу, в будь-якому випадку, якщо немає можливості, немає коштів, то це є працівники обласного центру зайнятості, в нас є дві комісії, і ми радо допомагаємо, консультуємо, в нас перерви немає, двадцять чотири на сім, можу сказати відверто.
Що ж, ну, я думаю, це гарна новина для тих, хто хотів почати або удосконалити чи розширити власний бізнес. Е, можна звернутися у Вінницький обласний центр зайнятості, і там вас детальніше проконсультують, зокрема, з програми «єробота», по урядовому проєкту «єробота» і, зокрема, з програми «Власна справа». Нагадаю, це була програма «З перших уст». Ми говорили про урядовий проєкт «єробота» та можливість удосконалювати свої уміння та навички. І гостею студії була начальник відділу активних програм зайнятості Вінницького обласного центру зайнятості Вікторія Рисак. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.